Історія Анни особлива, тому що Анна той приклад, коли людина може опускати руки багато разів через різні причини. Я хочу передати слово Анні, щоб вона відповіла на декілька запитань взагалі, як, які ці були демони прокрастинації, як, Анна, ви справлялися з ними, що та хто допомагало вам все ж таки побороти оці демони прокрастинації, піти далі, і що найбільше вам сподобалося в нашій школі, що вам допомагає у вивченні. Анна, передаю вам слово.
Доброго дня всім! Я прийшла до школи також через марафон колись. Е, Мені дуже сподобалось. І Тетяночка забула сказати, що я, до речі, не просто е, такий учень, я віковий учень, скажімо так. Я дуже м, боялася, що м, з моїм віком, з моїми вже якимось там не такими навичками і скілсами е, зможу це зробити. Але е, я зі школою вже дуже давно і продовжую це робити. Я довірилась Неталі Дудченко. От е, ця людина, коли ти комусь довіряєш, то ти розумієш, що з цією людиною ти дійдеш до своєї цілі. Потім з'явилась Тетянка, моя наставниця, з якою просто е, ну, в мене злетів дах, бо це людина, яка настільки любить свою роботу, настільки вона віддана справі і настільки вона м, ну, така співчутлива і чутлива взагалі до людей, що це надихнуло мене е, вивчати мову. А повірте, коли приходиш навчати мову з нуля, з бігінера, то багато хто зараз мене зрозуміє, коли ти чуєш, е, наприклад, китайську мову, то це для мене просто якась абракадабра, набір слів або просто звуковий ряд. От е, так само і сприймала я англійську мову спочатку. І тому е, дуже важливо для мене стало в школі це вся побудована схема навчання. Е, Це дуже вивірена схема, яка, як Неталі сказала, вона м, вдосконалювалась на протязі в- всіх цих років. І я з ними. Але моя тема – це прокрастинація. Так, демонів я відчула на собі усіх, буквально. Бо, ви знаєте, я сиділа е, днями і розмірковувала, що для мене от навчання англійської, і, і чому е, я стикнулася з цими демонами.
А у мене так само наклались мої якісь сімейні обставини, розлучення там з чоловіком, з яким тридцять років разом прожили. Потім цей ковід, потім війна. І з цим пов'язані і проблеми і на роботах наших, і, і взагалі з життям, і відключення світла, і все-все-все. Але ви знаєте, оці всі демони, вони просто в нашій голові. Я це зрозуміла одразу, як тільки з ними почала стикатися, бо я почала змінюватись, так само, як і школа змінювалась і підлаштовувалась під кожного з нас, щоб нас довести до кінцевої нашої мети. Мене підтримувала моя баді, з якою я досі, ну, <laughs> на зв'язку, моя Дар'я Горлова, яка недавно отримала кінцевий рівень Advanced. Кожен проходить такий етап, коли, ну, вже думаєш, ну, можливо, я це і не зроблю далі. От я купила всі курси, оця передоплата для мене теж стала мотивацією і поштовхом, що все ж таки я накидаю і продовжую. Знаходьте кожен для себе от ті моменти, які дозволять вам дійти до мети. Що ще хотіла б сказати, що дуже важливо не тільки покладатися на вчителів, на школу, ще на якісь там обставини, ще потрібно покладатись тільки на себе. Я для себе теж зробила такі висновки, що вивчення мови будь-якої, навіть своєї української, якою ми, до речі, багато з нас, хто раніше не розмовляв, воно допомагає в спілкуванні знаходити багато друзів, багато подорожувати, у кожного свої цілі. Тому мені задала Тетянка на днях таке питання, якщо б була змога продовжити або знову розпочати оцей шлях, чи стала б я на нього? Однозначно, да. Однозначно.